Легка атлетика – перший найстародавніший вид змагальної діяльності, який винайшло людство для свого розвитку. Назва легка атлетика є досить умовною, оскільки не відображає сутності всіх видів, що входять до її складу. Вона підкреслює зовнішню легкість, невимушеність та красу рухів. Термін англомовних країн «вправи на біговій доріжці» і «вправи на полі» «track and field» є більш чітким, тому що вказує на природній характер всіх вправ, які входять у цей вид спорту. Легку атлетику називають королевою спорту, тому що її програма є найбільшою і входить в усі найпрестижніші змагання сучасності. Сучасна легкоатлетична класифікація, тобто розподіл за певними ознаками, визначає п'ять груп вправ, а саме ходьба, біг, стрибки, метання, багатоборство. Та про ці легкоатлетичні вправи ми поговоримо в інших наших відеоінструкціях. А зараз перейдемо до історії розвитку легкої атлетики в світі та Україні. Ходьба, біг, стрибки та метання всіляких снарядів, списа, каміння та інших знарядь полювання були невід'ємною частиною життя людей з давніх давен. Природньо, що й вони ставали основою перших змагань, які почали проводитись ще за багато часів до нашої ери. Є відомості, що деякі народи Азії, Африки та Центральної Америки організовували змагання з бігу, стрибків та метань. Та значного розвитку легкоатлетичні вправи досягли у стародавній Греції. Поряд з іншими видами фізичних вправ вони посідають велике місце у військово-фізичній підготовці, складають значну частину культових свят. Перші Олімпійські ігри давнини, про які збереглись достовірні записи, відбулись в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. Тоді в програму змагань входив лише біг на одну стадію – сто дев'яносто два метра двадцять сім сантиметрів. У сімсот двадцять четвертому році до нашої ери проводились змагання з бігу вже на дві стадії, а ще через чотири роки відбувся перший олімпійський забіг на довгу дистанцію – двадцять чотири стадії. Це десь чотири з половиною кілометра. Перемога на іграх цінувалась дуже високо. Чемпіонам надавали великі почесті, обирали на почесні посади, в їх честь будували монументи. Великою популярністю в стародавній Греції користувалися стрибки у довжину і естафетний біг – лампадеріомас, учасники якого передавали один одному палаючий факел.
Пізніше в програму Олімпійських ігор були включені метання диска і метання списа. А сімсот восьмий рік до нашої ери відзначився проведенням змагань з багатоборства – пентатлону, в який входив біг на одну стадію, метання диску, списа, стрибок у довжину. Так, під час розбігу атлет тримав в руках гантелі масою від півтора до п'яти кілограм, а також була боротьба панкратіон. У триста дев'яносто третьому році нашої ери Олімпійські ігри припинили своє існування у зв'язку з втратою Грецією самостійності та переходом її під владу Римської імперії. Разом з Олімпійськими іграми античності на довгий час зник і грецький ідеал виховання гармонії та тіла і духу, фізичної краси і духовного благородства. Більше тисячоліття повинно було пройти, щоб у новій ситуації тепер вже не на національному, а на міжнародному рівні було відроджено Олімпійські ігри. У середньовіччі великих змагань з легкої атлетики не проводилось. Хоча є відомості, що в святкові дні люди розважалися, змагаючись в метанні каменів, стрибків у довжину і висоту, в бігу на швидкість. Пізніше в Західній Європі біг, стрибки і метання увійшли в систему фізичного виховання лицарів. Чітких правил змагань в цей період ще не було, тому на кожному змаганні вони встановлювались за домовленістю між спортсменами. Однак поступово правила ставали все більш стабільними. Одночасно вдосконалювалися і легкоатлетичні снаряди. Після винаходу в чотирнадцятому сторіччі вогнепальної зброї від метання важкого каменю перейшли до штовхання металевого гарматного ядра. Ковальський молот поступово замінили молотом на ланцюгу, а згодом ядро на ланцюгу на сьогодні це ядро з сталевим дротом і ручкою. Легка атлетика як вид спорту почала складатися лише наприкінці першої половини дев'ятнадцятого століття. Були зафіксовані результати в стрибках у довжину в Німеччині в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році один метр вісімдесят три сантиметри, в бігу на одну милю у Великобританії в тисяча сімсот дев'яносто другому році та бігу на вісімсот вісімдесят ярдів в тисяча вісімсот тридцятому році та стрибках у висоту, знову ж таки Великій Британії. Вважається, що початком історії сучасної легкої атлетики поклали змагання в бігу на одну із дистанцій, а саме два кілометри серед учнів коледжу в англійському місті Регбі в тисяча вісімсот тридцять сьомому році. Після чого такі змагання стали проводитися в інших навчальних закладах Англії. Пізніше до програми змагань стали включати біг на короткі дистанції, біг з перешкодами, метання ваги, а з тисяча вісімсот п'ятдесят першого року стрибки в довжину і висоту з розбігу.
У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році між університетами Оксфорда і Кембриджа були проведені перші змагання, які стали надалі щорічними та започаткували традиційні двосторонні матчі як формат легкоатлетичних змагань. А як же з'явились інші види програми з легкої атлетики? Так, бар'єрний біг. Бар'єрний біг, або як його називали біг з перешкодами, зародився як пародія на скачки. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році невідомий студент із Оксфорда подолав відстань в сто двадцять ярдів за вісімнадцять секунд. Перешкод було всього вісім. Ще в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в Дубліні легкоатлети перший раз пройшли чотириста сорок ярдів, але з дванадцятьма перешкодами. Сьогоднішній варіант цього виду легкої атлетики з'явився в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, а загальне визнання отримав після Першої світової війни. Чому висота бар'єра у чоловіків сто шість сантиметрів і сім міліметрів? Так, в Англії серед молодих пастухів, вівчарів, вечором, коли отару заганяли в загони, пастуху нерідко потрібно було перепригувати через огорожу загону. В вісімнадцятому столітті, коли в Англії стрімко розвивалось вівчарство і ткацьке ремесло, тоді, мабуть, і зародився бар'єрний біг. Ці змагання подобались пастухам і сільським глядачам. Спочатку перешкоди були природні, а потім почали їх створювати на рівних майданчиках. Це були не бар'єри, а точна копія тих природних огорож заввишки три фута і шість дюймів, тобто сто шість сантиметрів і сім міліметрів. Англійські пастухи давно забули про ці народні ігри, а стандартна висота загородок для овець і зараз є мірою чоловічих легкоатлетичних бар'єрів. Естафетний біг. Сучасна естафета народилась в США відносно недавно, в Берклі, Каліфорнія, в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році почали бігати чотири по чотириста ярдів. Через два роки ця легкоатлетична дисципліна була експортована в Європу, точніше в Англію. Марафонський біг. Давньогрецький воїн Філіппід пробіг відстань від селища Марафон до Афін і, сповістивши про перемогу, помер. З тих пір пробігти сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів є признаком великого героїзму і витривалості. Хоча однодумці воїна-гонця, марафонці кажуть, що їх кумир помер не від втоми, а від радості. При цьому спираються на те, що його нащадки-марафонці, пробігаючи ту саму відстань, залишались живими та здоровими.
Стрибки у висоту. Зі всіх видів стрибків найбільш романтичного походження стрибки є у висоту. В середньовіччя організовувались лицарські турніри із стрибків на конях. Намагаючись покорити серця чарівних дам своєю хоробрістю, лицарі стрибали через меч, віткнутий в огорожу чи стіну. Ще в вісімнадцятому столітті іспанські тореадори ефектно стрибали через биків, нерідко використовуючи для цього цілі трампліни. Існує цей вид легкої атлетики близько ста років. За цей час терпить зміни. На перших офіційних змаганнях в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році в Англії стрибали способом перешагування. Штовхання ядра. Зародження штовхання відноситься до того часу, коли легка атлетика була зовсім нелегкою. В епоху середньовіччя змагання по кидкам ваги користувались великою популярністю в Ірландії, Шотландії, Швейцарії. Рекорди по штовханню ядра в середні віки встановлювали артилеристи, які таким чином розважались у вільний час. Цікаво, що до тисяча дев'ятсот восьмого року на спортивних змаганнях ядро штовхали із квадрата. Вперше в світі в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році німець Еміль Тиршвельд штовхнув ядро на шістнадцять метрів. Трохи пізніше легкоатлетичний спорт здобуває визнання в інших країнах Європи та Сполучених Штатах Америки. Таким чином, легка атлетика як вид спорту на кінець дев'ятнадцятого століття завоювала визнання у більшості країн світу. Важливим етапом розвитку легкої атлетики стало відродження і проведення сучасних Олімпійських ігор, чільне місце в програмі яких посідав саме цей вид спорту. Перші Олімпійські ігри відбулися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Афінах, Греція. Легкоатлети змагались у дванадцяти видах програми. Для прикладу, через сто років, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на двадцять шостих літніх Олімпійських іграх в місті Атланті, С Ш А, вже було сорок чотири вида програми з легкої атлетики. До тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Олімпійських іграх приймали участь тільки чоловіки. Жіночі змагання введені з дев'ятих Олімпійських ігор в Амстердамі. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Стокгольмі, Швеція, було створено Міжнародну аматорську легкоатлетичну федерацію або І А А Ф – International Amateur Athletic Federation як керівний легкоатлетичний орган в цілому світі. Першим президентом І А А Ф був обраний швед Зігфрід Едстрем, який залишався на цьому посту до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. На момент створення федерації до неї входили сімнадцять країн, а зараз вона вже налічує понад двісті країн-членів. Починаючи з дві тисячі другого року, федерація змінила власну назву, зберігши колишню абревіатуру І А А Ф і стала називатись Міжнародною асоціацією легкоатлетичних федерацій.
Окрім змагань з легкої атлетики під час Олімпійських ігор, змагання з легкої атлетики проводяться на інших регіональних змаганнях, таких як чемпіонати Європи, панамериканські, Балканські, Африканські ігри, чемпіонати країн, міст, регіонів, областей тощо. Перші відомі нам згадки про змагання в Україні з легкої атлетики були серед солдатів і матросів з бігу на півтора верстову відстань уздовж дороги, що відбулися у Миколаєві і припадають на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. Так, двадцять першого травня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року змагання були влаштовані військово-морськими офіцерами, де п'ятдесят два чоловіки, розподілені на три забіги, долали півтора верству відстань уздовж дороги, і того ж дня було проведено й фінальний забіг для визначення переможця. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році була створена Всеросійська спілка любителів легкої атлетики, яка об'єднала біля двадцяти спортивних спілок Петербурга, Москви, Києва, Харкова, Мелітополя, Риги та інших міст. Незважаючи на погані умови проведення змагань, деякі українські спортсмени, в основному кияни, демонстрували високі на той час результати. До їх числа можна віднести бігуна на чотириста метрів Фукса, на сто метрів Попову, штовхання ядра Рожкову та інших. В Україні легкою атлетикою почали вперше займатися в Одесі у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Дещо пізніше виникають легкоатлетичні гуртки в Катеринославі тисяча дев'ятсот п'ятий рік, Києві та Харкові тисяча дев'ятсот десятий рік. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році вперше проводиться міжміський матч Москва-Київ, в якому перемогу здобули москвичі. З десятого по вісімнадцяте серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Харкові була проведена перша всеукраїнська олімпіада, яка включала змагання з легкої атлетики. У змаганнях брали участь легкоатлети з Києва, Житомира, Чернігова та інших міст України. Без перебільшення можна сказати, що саме в цей період в Україні була закладена основа для розвитку всіх видів легкої атлетики. Спортивні зв'язки України з іншими країнами було започатковано в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли українські спортсмени вперше зустрічали в Харкові легкоатлетів із Фінляндії. По закінченню Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відновлюються майже всі традиційні змагання з легкої атлетики. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році українські легкоатлети вперше взяли участь у п'ятнадцятих Олімпійських іграх у Хельсінкі.
На сімнадцятих Олімпійських іграх ознаменувалися появою нових чемпіонів серед легкоатлетів України. І одним з перших став скорохід Володимир Голубничий. Він завоював блискучу перемогу на дистанції двадцять кілометрів спортивною ходьбою. Видатними легкоатлетами України є Ольга Бризгіна, Валерій Борзов, Сергій Бубка, Жанна Блок, Тетяна Самойленко, Надія Ткаченко, Юрій Седих, Володимир Голубничий, Володимир Ященко, Богдан Бондаренко, Наталія Добринська, Юрій Білоног, Інеса Кравець та інші. І це далеко не повний перелік видатних легкоатлетів, який свідчить про великий потенціал української легкої атлетики, про наявність талантів, яких треба знайти і виховати.